Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. У будинку по провулку Рибальській, 20 у Полтаві багато років протікає дах. На численні запити людям не відповідають, скаржаться вони. У Полтаві провели в останню путь загиблих воїнів та держслужбовицю Збройних сил України Ларису Заріцьку, померлу від травм, отриманих внаслідок російської атаки по будівлі обласного ТЦК. Четвертий за ліком контрольний матч в період літнього міжсезоння Полтавська Ворскла зіграла під керівництвом нового головного тренера Олександра Бабича. А тепер про це та інше більш докладно. Підставляють тази та миски на горищі, щоб у домівки не потрапляла вода. Мешканці 10-поверхівки по провулку Рибальському, 20 у Полтаві скаржаться. Вже багато років в їхньому будинку протікає дах. Через це на стелях грибок, а щитова у під'їзді б'ється струмом. Чи є надія на ремонт даху, дізнавалися мої колеги.
Якщо великий дощ, оце біжить усе, отут тече між панелями, тече, по стінкам біжить.
На горищі тази для збору дощової води, на стінах пліснява й грибок, а щитова під'їзду через вологу б'ється струмом. Усе через дах, який протікає, скаржаться мешканці багатоповерхівки за адресою провулок Рибальський, 20 у Полтаві.
Воно по стіні біжить і сюди на пол, а потім там протікає туди на 9, на 10.
Якщо злива, від потопу потерпають одразу кілька поверхів будинку, говорять люди. Вже протягом 10 років разом з сусідами вони змушені власноруч боротися зі стихією.
В квартиру иногда бежит, обои подклеивались. Слава Богу, что чердак есть, вот то на чердаке там штук 6 тазиков. И вот туда капает. Если не успеешь выбрать, значит, через верх бежит. И сюда, и воно по стене вот тут бежит, и сюда, и сюда, и туда, и в щитова там он затекает.
Коли йде дощ, ми усі ліземо на чердак з відрами, з тряпками, що там є, для того, щоб не протекла далі вода, ми її вимокуємо всю і вичерпуємо, і виливаємо.
Але вода все одно просочується. У сезон дощів місцеві нерідко сидять без світла. Не працює і ліфт, розповідають мешканці будинку.
У нас стенка на дев'ятому, де щитова, вообще сверкає щитова, і стінка повністю мокра, до неї вообще торкнутися невозможно. Током б'є. І так само і вниз, і восьмий етаж. Рубільники виключаємо сразу, тому що ж Ну, це ж ток.
І тоді вибиває світло, і ми, поки стіна не просохне, нам світло не включають. І ліфт теж виключають, тому що воно ж все заливає з криші.
Зверталися в управління житлово-комунального господарства міста люди вже багато разів. Чули й обіцянки від депутатів, але справа з місця не рухається.
Ми вияснимо, позвонимо, та так і вже місяць пройшов, він тут виступав во дворі.
Як повідомили у Полтавській міськраді, через те, що багатоквартирні будинки були зняті з балансу комунального підприємства ЖЕО номер 2 на підставі рішення Полтавської міськради від 5 серпня 2019 року, підприємство не є балансоутримувачем будинку. Відтак, ЖЕО номер 2 не здійснює капітальні чи поточні ремонти елементів будинків. Утримання здійснюється виключно в межах діючого тарифу, який передбачає 7 базових послуг: прибирання прибудинкової території, технічне обслуговування ліфтів, димовентканалів, внутрішньобудинкових мереж, освітлення місць загального користування, а також часткові витрати на поточні ремонти інженерних мереж.
До уваги водіїв. У Полтаві тимчасово обмежено рух транспорту по вулиці Покровська від вулиці Садівництва до провулку академіка Євгена Федорова. Причина – аварія газового обладнання, повідомила старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції у Полтавській області Юлія Левченко.
На місці працюють профільні служби, про відновлення руху повідомимо додатково. Просимо водіїв враховувати цю інформацію під час планування маршруту.
Сьогодні у Полтаві попрощалися із 51-річною держслужбовицею Збройних сил України Ларисою Заріцькою. Жінка померла 12 липня в обласній лікарні від травм, які отримала після влучання БПЛА у будівлю Полтавського обласного терцентру комплектування та соцпідтримки 3 липня. Цього ж дня провели в останню путь двох захисників України. Це 25-річний Михайло Баклицький та 34-річний Денис Радченко. Якими їх згадують близькі, дивіться у сюжеті.
До Свято-Успенського собору сходяться полтавці. 16 липня вони проводжають в останню путь Ларису Заріцьку. 51-річна жінка працювала в Полтавському обласному терцентрі комплектування та соцпідтримки.
Із травня 2015 року дотепер працювала на посаді провідного спеціаліста відділу оформлення допомог, військових пенсій та пільг.
Померла Лариса Заріцька 12 липня 2025 року в обласній лікарні від травм, які отримала після влучання безпілотників у будівлю Полтавського обласного ТЦК та СП 3 липня. Знала її полтавка Наталія Володимирівна. Говорить, хотіли зі знайомими навідати її у лікарні, але не встигли, бо дізналися сумну новину.
Не віриться, що таке могло трапитись. От. Вона така була вообще чуйна людина. Вона така була Перший професіонал, вона така умнічка була. От. Хороша жінка, виховувала дочку. І скільки років ось уже вони працювали. Ой, ну, біда.
Біда торкнулася не тільки тилу, а й фронту. У соборі прощалися цього дня із 25-річним солдатом Михайлом Баклицьким, який загинув на Донеччині 10 липня цього року. Служив на посаді водія електрика відділення безпілотних наземних комплексів. Ледь стримуючи сльози, проводжає захисника його мама Наталія Михайлівна.
Він був найкращий у світі. Це було в мене три сина, але це старший мій син, який пішов добровільно. Він був в Покровському напрямку, Муравки, там населений пункт такий є, який вони були на позиціях, я це знала.
16 липня провели в останню путь і 34-річного солдата Дениса Радченка.
6 квітня 2022 року Дениса Анатолійовича мобілізували до лав Збройних сил України. Проходив службу на посаді водія.
Воїн помер під час виконання службових обов'язків 8 липня 2025 року в Київській області.
Продовжуємо випуск. Пішов відпочивати до ставка і не повернувся. У селі Велика Грем'яча Миргородського району 15 липня місцева мешканка повідомила поліціянтам про зникнення її 50-річного чоловіка. У ході пошукових заходів правоохоронці знайшли на березі ставка особисті речі зниклого. Згодом у водоймі виявили і самого чоловіка без ознак життя, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Під час візуального огляду тіла померлого слідів насильницької смерті не виявлено. Для встановлення причини смерті призначено судово-медичну експертизу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Миргородської окружної прокуратури відкрите кримінальне провадження за кваліфікуючими ознаками частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Наразі в рамках цього кримінального провадження встановлюються обставини та причини події.
Вісім закладів вищої освіти Полтавщини чекають на вступників із тимчасово окупованих територій за спрощеною процедурою. Абітурієнт має звернутися до освітнього центру «Донбас Україна» чи «Крим Україна», які діють при університетах. Більше про це у сюжеті нашої знімальної групи.
Абітурієнти, які проживають на тимчасово окупованих територіях та в населених пунктах, віднесених до території ведення активних бойових дій, можуть навчатися у 8 закладах вищої освіти Полтавщини. Там на них чекає спрощена процедура вступу. Для цього випускник має звернутися до освітнього центру «Донбас Україна» чи «Крим Україна», які діють при університетах, розповів заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко. Додав, що саме складати залежить від того, чи є український документ про повну загальну середню освіту.
Якщо немає українського атестата, українська мова треба в школі цих уповноважених закладів. Історія України також складається в школі уповноваженому закладі, математика у закладі вищої освіти, предмет на вибір у закладах вищої освіти в форматі співбесіди.
Якщо український атестат є, тоді абітурієнти складають математику у закладі вищої освіти та предмет на вибір. А якщо вступник йде на творчу спеціальність, до співбесіди додається творчий конкурс, повідомила проректорка з науково-педагогічної роботи Луганського національного університету імені Тараса Шевченка.
Творчі конкурси на бюджет складаються до 18.07. З 19.07 по 1.08 відбувається подача заяв. Вступні іспити можна скласти в дистанційному форматі. Ведеться запис, запис зберігається в приймальній комісії і ніде не розповсюджується.
Вступник має право подати 5 заяв на 5 будь-яких спеціальностей. В кожній заяві він має вказати пріоритет.
Документальний театр «Жінка Фенікс». Проєкт під такою назвою презентували у Полтаві. В його рамках 8 мам, які виховують дітей з інвалідністю, у форматі живого спілкування розповідали свої історії подолання труднощів та відродження. Як це було, бачили наші кореспонденти.
Коли ми вже зрозуміли, як це жити з важким аутизмом, коли, в принципі, все стало зрозуміло, ми з чоловіком наважились на другу дитину.
Вісім особливих мам, які виховують дітей з інвалідністю, поділилися своїми історіями стійкості, успіху та, попри труднощі, оптимізму. Такий формат живого спілкування відбувся в рамках нового проєкту «Документальний театр «Жінка Фенікс».
Ця квітка зроблена ручками мого синочка. І ось коли ми складали її, це конструктор для розвитку дрібної моторики, яка і полягає в основі того, щоб дитина більше розвивала мову.
Після розповіді учасниці проєкту доповнювали пазл. В результаті вони утворили зображення птаха Фенікс, що символізує відродження.
Моя історія в тому, що я, будучи кар'єристом, яка заробляю на життя сама, опиняюся вдома сама з дитиною і залежу повністю фінансово від чоловіка зовні. Тобто заробляти я не можу і вийти на роботу я не можу. І я придумую бізнес, який я організовую вдома, тому що реабілітація мого сина – це дуже дороговартісна Міроприємство, скажімо так. І ми поставили теплицю, ми вирощуємо вічно зелені рослини: ялинки, туї, самшити.
Організатори новаторського проєкту – громадські організації «Взаємодія Полтавщини», «Активна громада» та Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара.
Насправді наші батьки, а саме особливі батьки, вони дуже сильні, і ми хочемо дати такий меседж, щоб ніколи не опускались руки, ніколи батьки не здавалися, коли народжується така дитина, щоб батьки ніколи не здавалися, йшли вперед. Що ми є, ми можемо всіх підтримувати. У нас всі батьки між собою дружні.
Жінка Фенікс. Чому така назва? Тому що це справжня історія восьми жінок, які пройшли непрості випробування, але залишилися сильними і навіть є прикладом для нас, для інших, скажімо так, зараз в цей час.
Такі емоційні та корисні проекти, які надихають, організовуватимуть і надалі, говорять автори ініціативи.
Четвертий за ліком контрольний матч Ворскли у період літнього міжсезоння. Ворскла Полтава, Металург Запоріжжя 2-2. Голи Ворскли забивали гравці, які перебувають на оглядинах: Буренко і Дмитро Прихна. Це перший, хоча не офіційний, матч Ворскли під керівництвом нового головного тренера Олександра Бабича. Нагадаємо, 15 липня 46-річний фахівець із досвідом роботи у клубах української прем'єр-ліги Чорноморець, Кривбас, Маріуполь Олександр Бабич уклав дворічний контракт із полтавською Ворсклою.
Зараз будується нова команда, будується, перш за все, молода команда, і треба час. З моїм тренерським штабом ми бачимо, що є багато молоді. Команда в такому в різному функціональному стані. І насамперед за такий короткий час до чемпіонату нам треба їх трошки зібрати після цих ігор, зробити висновки. І як мінімум там чоловік 12-14 треба, щоб був костяк. Є план, є, скажімо так, своє бачення, яке ми з нашим тренерським штабом будемо переносити в команду.
Завдання підвищитися в класі, повернутися.
Насамперед, це створити команду, конкурентноздатну команду, щоб була така правильний баланс досвіду і молоді. І, звичайно, що хотілося радувати наших болівальників і держатись десь там у верхній частині таблиці.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами. Всього вам найкращого. Все обов'язково буде Україна.